Якось так склалось у моєму житті, що з легкої руки Єлени Вавілової я почала писати свої поезії. І невдовзі в мене вийшла книга, яка називається «Всесвіт мого серця», і ви, багато хто з вас вже її читав і має. Це книга потокових віршів. У ній є чотири розділи, і перший з них «Трансформації», він дуже цікавий тим, що люди, які загадують сторінку і читають поезію, яка їм випадає, мають відповіді. Вона чимось схожа з моїми метафоричними картками, які називались «Призначення душі». І це було перше, що я створила, коли вперше їхала на ретрит в Київ. І мене надзвичайно почала цікавити тема психології. Після того я вступила до університету. І хочу вам сказати, що е, такі речі, як ченелінг, потокові тексти, вони особливі тим, що зачіпають дуже якісь глибокі теми. І я мала дуже багато гарних відгуків про цю книгу. Зараз я хочу співпрацювати з видавництвом і спробувати видати ще один тираж, бо мій статус недержслужбовця дає мені вже право мати суміжні права і співпрацювати з видавництвом. Ось тому я вам від щирого серця рекомендую придбати собі ту річ, якщо у вас буде бажання. І про метод ченелінгу, що хотіла ще сказати, це надзвичайно цікавий стан. Я розумію, що ці вірші не пишу я, їх пишуть через мене. Мені вдається звільняти в голові простір для того, аби прийняти оці, не побоюсь цього слова, цілительські рядки, які заспокоюють, які надихають, які дають відповіді. Дуже багато віршів у моєму телеграм-каналі, власне, з книги. Я читаю їх своїм голосом, бо, е, скажу вам чесно, я ніколи не думала, що мій голос буде мати психотерапевтичний вплив. Але знову ж таки, коли ми не боїмося проявляти себе, коли ми, коли ми йдемо в ті теми, які боїмося. Перша моя освіта журналістка, і я пам'ятаю, як я хвилювалася, коли починала якісь свої маленькі проекти, коли ще вчилася в університеті на телевізійній журналістиці. І ось зараз, коли пройшло стільки часу, і я розумію, що ті знання, які в мені, я готова транслювати і ділитися ними з вами. Я готова ділитися тими знаннями, які йдуть мені через тексти. І зараз я можу сміливо про це заявити, бо я бачу, який це має ефект і результат. Ось тому я щиро вам рекомендую придбати собі такі метафоричні картки. Це дуже гарний інструмент, він не лише для психологів, він для думаючих людей. Більшість із нас зараз іде в психологію, і більшість моїх друзів читають психологічні речі, хоч насправді колись ми читали класику, а зараз психологічні речі, які надзвичайно складні, стали для нас от такою розважальною літературою, бо в такий період ми живемо, де ми маємо розбиратися в багатьох поняттях, де ми маємо багато що розуміти. Потокові тексти, вони особливі. На метафоричних картках так само потокові вірші. І карти призначення душі, вони Дуже легкі в користуванні, ви завжди можете собі задати запитання, куди спрямувати свої думки, чи як вирішити якусь проблему, чи яке призначення в мене от саме з цією людиною, яке призначення для мене, власне, в цій ситуації, яку я проживаю. І карти от кількома рядками і малюночком завжди наштовхнуть вас на правильне мислення. Як це працює? Наш мозок здатен концентруватися тільки на поганому, на складному. Тому ми маємо навчитися е, цілеспрямовано направляти думки в правильне русло, правильний вектор. І, власне, ці поезії і ці вірші, вони дуже гарно для того є створені, для вашого дозвілля, для вашого розвитку, для вашого вдосконалення.